Що, що тебе тут здивувало от в цьому будинку?
Мене здивувало, тому що я живу приблизно в такому самому будинку. Це старий будинок, от, дранка, дерев'яне перекриття, е, якщо можна показати. І я живу також на другому поверсі. І, і в мене є можливість така зробити те, чого я до сих пір не зробив. А люди, живучи в Запоріжжі, і вони такі вони гарні, молодці, хазяйновиті, подивіться. Це одна квартира трьохкімнатна, в них в двох кімнатах вихід на чердак. Вони облаштували якої сходи, які гарні зліва і трошки простіше, але вони є справа.
Сходи.
Це дві кімнати. І в них вихід на чердак. І там була облаштована кімната, мабуть, відпочинку. І якщо подивитися, там камін є облагорожений яким камнем натуральним. Дивіться, як люди жили, горя не знали і радувалися життю. І тут приліт. Жалко, жалко не, ну, звичайно, що все постраждало, але скільки труда було вкладено людьми в, в оце. Вони зробили, вони змогли. Я, на жаль, такого ще не зміг, не налаштувався, або ще час не настав. А вони молодці, вони...
Ну, тепер ідею побачив.
Да, да.
Але що, що так сумно, це скоти.
Сумно дуже, бо скільки труда. Це, що розрушено, це також, але от люди старалися все, що змогли, і зробили вони. І тут гади прилетіли.